Іди, хороша, іди, іди, іди. Іди, хороша. Вона любить ласку так. Вона чекає свого господаря, то кожного дня дуже скучає по господарю. Він зараз на фронті.
У селі Високі Байраки Кропивницького району кропивничанин Сергій Неділько створив притулок для тварин. Нині під його опікою півсотні собак. Окрім 10 своїх, це собаки, що належать переселенцям та військовим. Поки вони не можуть жити разом, чоловік доглядає за всіма. Згадує, у перші дні вторгнення приймав переселенців з тваринами цілодобово.
Приїхала машина, я думаю, що вони ще будуть назад їхати, повернуться. І такий полуджип, і в ньому було п'ятеро людей, батько, мати, троє дітей, 17 собак і 7 котів. Нічого не взяли, тільки документи, а взяли чужих, навіть собак, які навіть хворіли, інваліди. І вони поступово, ми тут їх втрамбували, закрили двері, вони так доїхали до Вінниці, вони так до Австрії доїхали, їх на кордоні там зразу половину розібрали собак. Тому, ну, абсолютно такі героїчні приклади відношення до тварин, людей.
У своєму будинку біля притулку чоловік поселив родину з Краматорська. Вони тут з квітня минулого року, розповідає Лада Богомолова. У Донецькій області 15 років вона тримала розплідник, одночасно керувала ветеринарною клінікою. На Кіровоградщину вивезли 27 собак.
Прийняв без яких там обов'язків, без яких там умов, знаючи, що ми собачники, що в нас їх багато, що він сам такий. Ховалися в підвал по команді. І їх це не дуже печалило, їм це подобалося, це була така гра, була сирена, ми казали, все, пішли, брали тих малих у шапку і йшли в підвал.
Ця собака через стрес втратила цуценят.
Коли ми виїжджали, вона була вагітна. І в неї розсосалися плоди, бо, віддать, мабуть, оце переїзд і наші нерви, це дуже на неї так на неї повлияло. Я робила УЗІ, я ветеринар, і я їй робила УЗІ, я бачила тих малят, а потім їх просто не стало.
Нині має цуценя. Воно з'явилось на світ у Кропивницькому районі.
Це карликовий пінчер, цверпінчер, це така вже доволі некомерційна, але дуже багато таких собак по Україні. Якщо про цверпінчера казати, то це охоронець, дуже вірна до хазяїв собака. Вони Потребують дресирування, бо собака активна.
Це показує рідкісні собаки для України, той фокстер'єри.
Ось цей хлопчик, наприклад, Джекі. Джекі маленький, ну він вже такий не дуже молодий, але вони довго живуть, ця порода. Це рідкісна порода у нас, це американська порода.
До російського вторгнення Сергій Неділько каже, мав інші плани на ці будинки.
Ми колись задумували тут кінологічний центр і центр IT, і тому люди за безцінь продавали будинки, які не вдавалось продавати, вони просто руйнувались. І я скупив тут декілька будинків, у мене було створено вольєри, і тому у нас єдиний такий центр, реально, який міг би прийняти велику кількість біженців. І якщо біженці приїздять з великою кількістю собак,
З війни чекають своїх господарів Руна та Бетті.
вони живуть там декілька місяців. Звісно, що вони дуже скучають по господарям. І господарі кожного дня пересилають там смски, як там моя Беті, як там моя Руна. Дуже переживають за них, бо люблять своїх собак. І, ну, звісно, що собаки чекають їх, виглядають кожного дня, на ворота дивляться. Я стараюсь їх якось відволікти і сказати, що скоро приїдуть, приїдуть, не переживайте, все буде добре. І вони якось мене розуміють, я <laughs> навчився розмовляти з тваринами.
Скількох собак прихистив з початку повномасштабної війни, говорить, не рахував. Інколи це була сотня тварин на день.
Поки війна йде, то ми готові приймати таких тварин, бо розуміємо, що в людей якби безвихід, і їм дуже важливо на фронті буде розуміти, що їхній друг в надійних якихось там умовах.
Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.